Друга світова війна – це найжахливіший, найкривавіший глобальний конфлікт в історії людства, який значно вплинув на його долю. В нього було втягнуто 61 державу світу. За ці 6 страшних років по різним оцінкам загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Для України Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року, коли нацистська Німеччина здійснила напад на Польщу. Цього дня німецька військова авіація бомбардувала Львів та інші міста. Для України Друга світова війна – національна трагедія. Наш народ став одним з найбільш постраждалих народів в ті жахливі роки. Страшні цифри говорять самі за себе, але навіть вони не здатні повністю відобразити масштаби тієї трагедії, що розгорнулася в цивілізованому світі тоді. У перемогу над нацизмом Україна зробила свій величезний внесок. За мужність, проявлену в боях, багато українців були нагороджені медалями та орденами. Також українці воювали з нацистами в радянських партизанських з'єднаннях, в загонах французького, югославського, словацького опору. Близько 50 тисяч українців брали участь у війні в лавах канадської, американської, австралійської та британської армії. І жоден з цих героїв не знав, коли скінчиться це жахіття. Вони просто боролися та вірили у перемогу. Шановні друзі, хочеться нагадати про те, що з нагоди відзначення у 2017 році Дня пам'яті та примирення в Запорізькій області проводиться щорічний телевізійний марафон «Пам'ять». Ця акція не має аналогів і проводиться тільки в Запорізькій області. Метою телевізійного марафону «Пам'ять» є гідне вшанування подвигу українського народу, його внеску в перемогу у Другій світовій війні, увічнення пам'яті загиблих воїнів, а також нинішніх захисників, учасників антитерористичної операції. Станом на 5 травня 2017 року в нашому Бердянську вже прийняли участь 136 суб'єктів господарювання та перераховано близько 87 тисяч гривень. Усім небайдужим велика вдячність за це. Як саме це відбувалося? Увага на екран.
З нагоди відзначення в цьому році Дня пам'яті та примирення в Запорізькій області проводиться щорічний телевізійний марафон «Пам'ять». Ця акція не має аналогів і проводиться тільки в Запорізькій області. Метою телевізійного марафону пам'яті є гідне вшанування подвигу українського народу, його внеску в перемогу у Другій світовій війні, увічнення пам'яті загиблих воїнів, а також нинішніх захисників, учасників антитерористичної операції. Благодійні надходження на рахунок телемарафону будуть використані виключно для надання адресної допомоги ветеранам війни, бійцям АТО і членам сімей загиблих. 4 травня 2017 року в залі обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Магара відбувся фінал телевізійного марафону «Пам'ять». За останньою інформацією, у Бердянську вже прийняли участь 136 суб'єктів господарювання та перераховано близько 87 тисяч гривень. Велика вдячність мешканцям міста, керівникам підприємств, установ і організацій, які вже перерахували кошти, а саме міському голові Володимиру Чепурному, приватному підприємству «Войніков і Ко», директор Іван Мануйленко, товариству «Варіор», директор Олександр Ножка, РКП «Маяк», голова правління Валентина Бондар, Бердянському підприємству теплових мереж, директор Юрій Литовченко, дитячому оздоровчому центру «Червона гвоздика», директор Тетяна Михайленко, товариству «Агрінол», директор В'ячеслав Поліщук, товариству «Азов Технолоджі», директор Віталій Кара, товариству «Азовська кабельна компанія», генеральний директор Юрій Расадів, товариству «Торгівельний дім Агрінол», керівник Володимир Люцканов, товариство «Бердянські жниварки», голова правління Олег Будянський, товариство «Іванна», директор Валентина Іванівна, товариство «Склопластик», директор Олександр Аврамів, товариство «Азовфарма», директор Зінаїда Гупала, товариство «Надія вічного життя», директор Назар Філатов та фізичним особам-підприємцям пановам Собірняк та Войко. Велика вдячність комунальним установам міста, які разом зібрали більше 13 тисяч гривень. Це комунальні підприємства «Бердянський центральний ринок», підприємство з технічної інвентаризації, міський палац спорту, рятувально-водолазна служба, «Ритуал», «Житлосервіс 2А», «Міськсвітло», «Міськліфт», «Міськспецексплуатація», ТБ «Бердянськ», продюсерський центр «Аншлаг», «Зеленгосп», «Бердянськ Екотранс», аптека номер 195 та архітектурно-планувальне бюро. Велика подяка закладам культури, які разом зібрали більше 5 тисяч гривень. Це клуб «Неон», Бердянський художній музей, підлітковий клуб «Сучасник», міський палац культури імені Тараса Шевченка, Центр культури і мистецтв, Центр культури і дозвілля «Софіт», дитяча музична школа, дитяча художня школа, краєзнавчий музей, клуб «Маяк» та «Сокіл», Нововасилівський центр культури та дозвілля, централізована бібліотечна система та апарат управління. Велика подяка медичним установам міста, які разом зібрали більше 8 тисяч гривень. Це Бердянський шкірно-венерологічний диспансер, Бердянська міська стоматологічна поліклініка, відділ охорони здоров'я, Бердянське територіальне медичне об'єднання та Бердянський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Велика подяка структурним підрозділам виконкому, які разом зібрали більше 6 тисяч гривень. Це управління праці та соціального захисту населення, реєстраційний відділ виконавчого комітету, Пенсійний фонд України в Бердянську, фінансове управління та виконавчий комітет. Велика подяка освітнім закладам міста, які разом зібрали більше 18 тисяч гривень.